Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове будемо говорити з військовим експертом Ігорем Козієм. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, Павле.
Друзі, нагадую про те, що кожен лайк, кожна вподобайка дуже важливі для просування цього відео, тож, будь ласка, не оминайте боком, змотивуйте, допоможіть нам просуватися в маси. Дякую, ми розпочинаємо. Пане Ігоре, події двадцять четвертого січня, збиття ворожого Іл сімдесят шість, звісно ж, <clears throat> поки що не бачу сенсу обговорювати, що там було на борту, однак за офіційними даними і повідомленням від Генштабу Збройних сил України, ворог стабільно і часто використовує Іл сімдесят шість в логістиці і перевезенні засобів ураження, зокрема ракет, саме до Білгородської області, якими потім нещадно обстрілює Харківську область. Наскільки це логічно, наскільки це взагалі е, виправдано використовувати авіацію для перевезення ракет? Чому не автомобільними шляхами і не залізницею?
Хм. Ви знаєте, все залежить від того, як швидко треба доставити і куди ці саме ракети. Тому що, за моїми даними, Іл сімдесят шість фактично від, відлітав від Харківської області вглиб Російської Федерації. Мені важко сказати, наскільки це відповідає дійсності чи не відповідає, тому що не забувайте, що ми з вами працюємо в епоху інформаційних війн, дезінформації, масової дезінформації, тому до любої інформації треба відноситись дуже критично і в першу чергу перевіряти офіційну точку зору з ну, перевіреними, я б сказав би, засобами масової інформації, які сьогодні можуть більш-менш правдиво ну, показати ту чи іншу ситуацію. Що стосується Іл сімдесят шість, я не думаю, що Україна сьогодні має такі можливості об'єктивно висвітлювати те, що реально відбувається там. Все те, що у нас є, це апріорі чиясь зйомка, чиїсь коментарі, і жодним чином воно не стосується абсолютно офіціальних поглядів України. Хоча Україна може з цього приводу зробити певним чином заяву, що стосується, наскільки ми до цього процесу причетні чи не причетні, або яка на сьогоднішній день у нас є інформація відносно того, що ж реально було на Іл сімдесят шість на борту його.
Пане Ігоре, от стосовно вмісту цього літака, от є такий сервіс Flight Radar, який показує, що за добу до того збиття або падіння цього літака, цей літак перебував на території Ірану. Ми знаємо, в яких відносинах Російська Федерація з Іраном, вони постачають їм шахеди. Однак різні повідомлення лунають у соцмережах і кажуть, що, можливо, там щось було таке більш цікаве, більш важливе для Російської Федерації, оскільки відповідь і реакція на це падіння свого чергового літака, варто зазначити, вона не забарилася. А п'ятдесятий вже більш ніж тиждень тому впав, так, і знищений, і ліквідований. Ніякої реакції немає, а тут одразу ж протягом години все з'явилося. Так що там могло бути, що, якщо це було щось іранське, таке, за що так сильно турбуються росіяни?
Ну, давайте почнемо з того, то, що одна доба для авіації – це дуже багато. За добу можна не тільки вивантажити, а зробити ще декілька рейсів в різні сторони, прийняти різний вантаж, розвантажитись, зробити, будемо казати, різного роду технічне обслуговування цього літака і таке інше. Питання просто сьогодні, що стосується швидкої заяви Російської Федерації, ну, а чого ви взяли, що вони не вчаться? Я думаю, що, скоріш за все, вони пробують зрозуміти, що якщо відбулася така подія, то інформаційний простір треба використати з метою, певною позитивною метою для себе, мається на увазі для Російської Федерації, і зайвий раз спробувати свого супротивника в очах міжнародного суспільства якимось чином просто-напросто приганьбити. І все це е, і входить в сьогоднішній контекст, що ми називаємо інформаційні війни, або що ми називаємо е, стратегічним маскуванням в розділі, е, знаєте собі, е, правильно, це дезінформація.
Мгм. Е, ну і якщо от у вас є якісь дані, інформація в наявності стосовно наявності у Ірана якихось різних там балістичних ракет, ми знаємо, що у них є навіть такі дуже доволі таки далекобійні ракети і так далі. Чи грозить нам використання саме цього різновиду озброєння найближчим часом в Україні? Не лише шахедами єдиними маю на увазі.
Ну, от, е, зрозумійте, Російська Федерація абсолютно е, не нехтує любим боєприпасом. Я не виключаю, що е, застосування, наприклад, іранських ракет е, може бути чи е, вже відбулося на території України. Ми сьогодні По великому рахунку, все, що стосується саме перельоту Іл сімдесят шість, пов'язаним з Іраном, не готові чітко дати коментар, так, припущення можемо зробити. Однозначно, чи будуть ті припущення відповідати дійсності, тут дуже важко сказати. Йти на поводу російської пропаганди, мені здається, взагалі не слід. І треба чітко розуміти, які при цьому виникають наші інтереси в міжнародному, в першому чергу, в міжнародному співтоваристві. Тобто, на мій погляд, ми не можемо і не маємо права, оскільки Російська Федерація вже згадала про Україну, ми не маємо права фактично замовчувати цей процес дуже довго, тому що кожна хвилина грає проти нас в цьому питанні, і багато сьогодні є кореспондентів, які знаходяться, вибачте, від таких країн, як Азія, Австралія, від, вибачте, з тих самих регіонів, які вже питають всі ці речі і пробують з'ясувати для себе, що реально відбулося. Тобто ми повинні реагувати дуже швидко. А для цього треба готувати відповідну систему інформування, систему надання інформації. І тут у нас, на мій погляд, бракує по великому рахунку це сталої присутності українських засобів масової інформації в інформаційному просторі таких країн, як Сполучені Штати, Європейський Союз в цілому, як організація, як кількості країн. Над цим треба працювати. Важко мені сказати, наскільки у нас вистачає чи не вистачає ресурсу, але якщо сьогодні е, найбагаті люди України е, мають ці канали в своєму розпорядженні, то вони мають і певні зобов'язання перед державою.
Ну, ви зазначили, що одна доба для літака – це дуже багато, от, а одна доба на реакцію. Я не хочу сказати, що там доба пройшла, однак добрих п'ять-шість годин точно пройшло і для того, аби у Генштабі відреагували на цю всю подію. І, звісно ж, було дуже багато часу для вкидань різних.
Ну,
От як оціните реакцію?
ви знаєте, я не е, склонний, щоб Генеральний штаб виходив в інформаційний простір. Для цього повинні е, діяти свідомо підготовлені структури, свідомо підготовлені люди в цих структурах. Якщо ми кажемо про Генеральний штаб, то Генеральний штаб е, має свою структуру Джей, і е, фактично засоби інформації е, в цю структуру е, можуть входити тільки як, е, знаєте, структурний підрозділ проведення дезінформації противника, а не жодним чином інформування міжнародного суспільства. Тому тут е, треба е, працювати відповідним структурам. Дійсно, інформація повинна надаватися, в тому числі Генеральним штабом, Главкомом Збройних сил, але е, все це е, повинно знаходитись е, трошки в інших руках.
Мгм. Стосовно Білгородщини, так би мовити, поговорили. Пропоную перейти до інших відтинків фронту, тому що чому фронту? Тому що, ну, зрозуміло, що і Білгородська область також стала свого роду фронтом на території Російської Федерації. Про Авдіївку хотів вас запитати, пане Ігоре, тому що дуже багато реляцій, справді, в соцмережах багато інформації, яка є неперевіреною. У вас хотів би вашу думку, можливо, у вас є якась інформація стосовно різних е, частин нашого міста на сході. Е, Відомо, що ворог начебто закріпився на позиції «Царська охота» та поблизу громадської організації «Зеніт». От, чи відповідає дійсності ця інформація, і якщо так, то як у них це вийшло зробити?
Ну, я не знаходжусь в позиції, коли, вибачте, е, плани, чи точніше дії Збройних сил Російської Федерації мною чітко контролюються. Це однозначно. Але е, і не є, е, м'яко кажучи, прихильником коментування оперативних, особливо тактичних дій е, Збройних сил України в цьому питанні. Тому що, ще раз кажу, ми з вами працюємо у вік інформаційної війни, вік дезінформації. Так, дійсно, ситуація дуже непроста. Однозначно, в мене навіть сумніву немає в тому, що сьогодні Збройні сили України роблять все можливе і неможливе. Але можливе сьогодні Збройних сил – це в першу чергу можливість Кабінету міністрів налагодити своєчасне постачання зброї. І коли, вибачте, ми пробуємо, знаєте, ну, стати в п'ятдесяті чи піти в п'ятдесяті роки, коли Китай пробував виплавляти сталь в кожному будинку, ми замість цього робимо на кожній кухні, робимо свої, будемо казати, дрони. Ну, це виглядає трошки, знаєте, якось чи наївно, чи незрозуміло абсолютно, для чого це заявляється. От. Тому е, питання непросте. Питання повністю залежить від ресурсного забезпечення, тому що не буде ресурсного забезпечення, не зможе український вояк звільняти територію України. Тому, знаєте, з такими, такого роду питання треба в першу чергу звертатися в секретаріат Кабінету міністрів України, от, або в приймальню безпосередньо прем'єр-міністра України, щоб він відповідав на ці питання, коли Збройні сили отримують достатню кількості всього, що необхідно. Разом з тим ми чітко бачимо, що, на жаль, навіть те, що було заявлено партнерами вже двічі, може зірватися і не бути виконаним. Я маю на увазі, в першу чергу, мільйон боєприпасів для Збройних сил, там, якщо не помиляюсь, термін визначений третій місяць цього року. Наскільки це реалістично? Сьогодні заявляється про далекобійну зброю, але у мене щось немає такого, знаєте, оптимізму відносно того, щоб Німеччина вже на словами безпосередньо Шольца заявила про те, що ми передаємо так, так, знаєте, славно звісне, чи не знаєш, як правильно назвати це слово, ракети TAURUS до Збройних сил України. Тому давайте на речі дивитися реалістично. Питання Авдіївки – це виключно питання, по якому повинно в першу чергу заявляти Кабінет міністрів України з точки зору забезпеченості всім необхідним для того, щоб зупинити просування тих чи інших підрозділів російських військ на цьому конкретно взятому участку.
Пане Ігоре, наостанок про забезпечення якраз таки, от те, що ви зачепили, виробництво еф пі ві-дронів на кухнях українців і нестача тих самих боєприпасів. Наші колеги із західних ЗМІ зробили сюжет, поїздили по позиціях українських збройних сил і зрозуміли, що подекуди біля деяких самохідних артилерійських установок немає взагалі ніякого Б К. Ну, абсолютно зазняли, і це в відкритих джерелах є. Чекали кілька годин і потім дочекалися, що приїхала машина, яка постачає ці снаряди, і привезла чотири снаряди, але вони виявились димовими. Тобто такими, які, ну, за великим рахунком, ніякої шкоди ворогу завдати, на жаль, не можуть. В таких умовах, чи можна це називати снарядним голодом, я не знаю, ви скажіть, але чи можна перекрити нестачу цих снарядів, життєво необхідних, постачанням еф пі ві-дронів? Тому, тому що за таких умов я нині не розумію, як, на щастя, вдається втримати е, фронт, як не повалився цей фронт. Що допомагає нашим хлопцям і дівчатам? Ці еф пі ві-дрони якраз таки?
Знаєте, я, що стосується боєприпасів, давайте так скажемо, однозначно треба використовувати всі можливості, включаючи сі ві дрони, включаючи вибачте, боєприпаси, які сьогодні є для любого виду артилерії, якщо вони є. Питання слушне заключається в тому, що дійсно чотири снаряди – це абсолютно не, не, не той розмах, який повинен бути, наприклад, під Авдіївкою чи в інших місцях. І коли ми сьогодні вимушені, вибачте, вище керівництво, ми вимушено сьогодні рахувати Б К, то ви розумієте, що ну, в таких умовах дуже важко працювати військовим з точки зору стримування той чи іншої агресії, тому що немає боєприпасів, немає враження. ес сі ві-дрони абсолютно нужна річ, абсолютно правильно вже доведено, то, що любі штурмові дії, любі наступальні дії, любі оборонні дії повинні забезпечуватись в першу, в першу чергу діями безпілотних платформ. Я кажу в даному випадку не тільки про безпілотні платформи повітряного базування, але й безпілотні платформи наземного базування. Роботизована зброя, вона в цьому питанні абсолютно не завадить. Проти чого я є? Я є проти публічного е, винесення нових, е, знаєте, напрацювань, які є в бригадах. І я розумію ці е, напрацювання, я розумію, це вимушений приход на засоби масової інформації з точки зору спробувати заохотити е, людей фінансувати той чи інший, е, ту чи іншу зразок зброї, чи, е, будемо казати, модифікацію зброї, чи можливість використовувати е, роботизовані комплекси в якихось видах е, наступальних чи оборонних дій. Чому проти? Тому що в першу чергу ви не забувайте, що Російська Федерація вже поставила а, свої оборонні можливості на військові рейки виробничі, і е, вона дуже швидко копіює, вона дуже швидко вчиться, вона дуже швидко набирає е, обертів. Якщо е, всі ці, е, всі ті дрони були колись е, нашим, е, знаєте, надбанням, ми е, цим пишались, то тепер масовість їх в російській армії дуже висока. Тому е, треба чітко розуміти, що нам не тільки треба е, вигадувати нов, е, новітню зброю, але е, робити так, щоб вона не, не потрапляла в, е, фактично в руки Російської Федерації. Іначе промисловість, можливості Російської Федерації можуть призвести до того, як і, до речі, обмежена робота санкцій може призвести до того, що Російська Федерація дуже швидко налагодить той чи інший зразок озброєння. І от питання, як бути в цій ситуації? З одного боку, в бригаді е, чи в батальйоні дійсно потребують такого виду озброєння, але не мають можливості дуже швидко виготовити і отримати це. А з іншого боку, ми чітко розуміємо, що Російська Федерація має можливості дуже швидко виготовити і дуже швидко надати, але не має можливості, вибачте, ініціювати чи придумати цю зброю. От в цьому і полягає, в принципі, певні суперечності, які треба вирішувати в першу чергу, знову підкреслю, на Кабінеті міністрів України або спільно з військовими безпосередньо на Раді національної безпеки і оборони.
Ну, дійсно, будемо сподіватися на правильні зважені відповіді на ці виклики Російської Федерації і на реакцію на їхню, що якось вигідно змінить хід бойових дій на російсько-українських полях цієї війни. Дякую, пане Ігоре, за те, що долучились. Ігор Козій, військовий експерт, з нами спілкувався. Ну і дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь. Лайки, коментарі, підписки – це те, що нам потрібно для того, аби масштабуватися, для того, аби більша кількість українців були у фокусі разом з нами. Павло Ковальчук, на все добре.